Вітаю, друзі! Сьогодні 17 квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у студії Віталій Кулик, політолог, футуролог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Вітаю тебе, пане Віталію.
Вітаю.
І як ми з тобою почали розмову до початку запису, все ж таки хочу тебе запитати твою власну думку. Вже там чув деякі коментарі з приводу сьогоднішнього візиту такого раптового української команди до Парижу. Єрмак уже публікував невеличкий пост про те, що відбулася зустріч із представниками Європи. Зокрема, говорили вони про наступне, я навіть зацитую його пост. Ми обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки України. І примітно, що якраз нині у Парижі перебувають представники Сполучених Штатів Америки Рубіо і Віткофф. Новина вже загально відома всім. Що це означає в твоєму розумінні? Американці, європейці і українці говорять про завершення війни.
Ну, по-перше, перед цим було кілька раундів переговорів, де європейці не були присутні. І говорилося про те, що спочатку американці мають визначитися з росіянами про якісь свої інтереси, свої там лінії, а потім уже запрошувати як молодшого партнера Сполучених Штатів Європейський Союз до переговорів. Насправді все не так складалося, як їм бажалося. Вашингтон не зміг створити умови, за яких Брюссель збирається виконувати їхню волю. Тобто у Європейського Союзу є власне бачення. І в деяких моментах європейці не грали так, як від них сподівалися американці.
А можна тебе запитання по ходу такого одне задам? А було якесь офіційне звернення від Білого дому до Брюсселю щодо вимог, скасування санкцій проти Росії, ну і так далі?
Дуже багато чуток. Дуже багато чуток навколо цього. Проте виток інформації у французьких ЗМІ, в американських, в дипломатичних колах свідчить про те, що такі консультації велися. Зокрема, про зняття санкцій щодо російських компаній, що здійснюють операцію з аміаком та добривом. Зокрема, про SWIFT, про банки на офіційному рівні ще не говорилося, але говорилося про певні компанії, прізвища, в основному прізвища, зокрема керівництво банка, цього ж самого Россільхоз, цього банку. Ось говорилося про те, що ці люди мають бути десанкціоновані Європейському Союзі для того, щоб вони брали участь в переговорах, як переговорна позиція.
Сказати, що Брюссель взяв під козирьок і відразу все зробив так, як хочуть американці, цього не відбулося. Більш того, ніякої зустрічного меседжа від європейських лідерів до американців, що вони готові розглянути ці позиції, також не надходило. Тому в підсумку, як на мене, що після того, як було зрозуміло, що не вдасться калорійським наскоком вирішити значний комплекс проблем в американо-російських відносинах, без участі європейців себе вичерпав як порядок денний, що вже не можна ігнорувати, не можна не запрошувати. Зараз іде якраз намагання, ну, не те, що запросити, а визначити про спільну рамку розмови, про що будуть говорити, порядок денний говорити, про те, що американці підтримують, що не підтримують, де американці хочуть натиснути і за допомогою чого. Наприклад, ми вже чуємо про те, що забаганки Вашингтона, щоб європейці купували газ в велетенських об'ємах і за ціною, яка не влаштовує європейців. Вже ми чуємо про те, що американці не готові продавати для України європейцям певні ракети, про те, що американські дипломати тиснуть на німців для того, щоб не допустити передачу України таурусів, такі навіть чутки з'являються.
Тобто все на рівні чуток, але офіційно ніхто нічого не коментує.
Поки що чуток. А з іншого боку,
Да, ну, така аналітика тоді виходить у нас така на чутках.
але ти знаєш, з іншого боку, а іншого бути не може, тому що як такого предметного діалогу, інституційного діалогу між Сполученими Штатами і європейців не спостерігається. Після того, як Трамп прийшов президентом Сполучених Штатів, порушилась вся традиційна дипломатія відносин між Вашингтоном та Європейським Союзом.
Ага.
В основному зараз всі контакти тримаються на особистому діалозі, на особистих візитах.
Ага.
Жодна міждержавна ініціатива чи міжвідомчі групи, чи робочі групи, чи комітети не працюють, не засідають. Тобто інституційний обмін документами, взаємодія в рамках інституцій, вона не відбувається. І про це вже криком кричить європейська дипломатія, що Америка ігнорує, обходить, намагається відкинути як непотрібну цю комунікацію.
Так.
Хоча на ній тримається вся європейська дипломатія, трималася і до сих пір нібито тримається. Бо там важливе не прізвище, а важливі інституції, які мають певну інституційну пам'ять. І це досягнення домовленості, їх верифікація, напрацювання, робочі моменти, експертиза.
Ага.
Натомість Вашингтон пропонує особисті якісь експрес-візити, того ж самого Рубіо і Віткоффа, про які повідомляють європейські країни за тиждень до їх саме до безпосередньо цього самого візиту. Я розумію, що війна внесла свої корективи, що відбулися зміни в підходах дипломатичної служби перших осіб. Я розумію, і про це, до речі, президент Зеленський також говорить, що от він зізвонюється кожен день майже по два рази з Макроном, а перед тим, щоб дозвонитися в Єлисейський палац, потрібно було узгоджувати десь півмісяця, місяць порядок денної розмови.
100%.
Так, а зараз це в вільному режимі відбувається. Це так, це все правильно, але з іншого боку, європейська дипломатія, вона так не працювала до цього часу. І цей режим, який не передбачає оцієї взаємодії на рівні інституції, він і породжує того, що зараз ми живемо, отримуємо інформацію про те, що там відбувається за цією завісою, за такою вуалью, від якихось інсайдерів і більше чуток, чим прес-релізів та меморандумів під час переговорів. Більш того, як стверджують французькі дипломати, що в підсумку переговорів з американцями як таких меморандумів або підсумкових заяв навіть не робиться. Тобто вони озвучують певний там свій кейс, обмінюються думками, визначають якусь загальними рисами, якийсь великим мазком і поїхали.
Угу.
Як сухого залишка, який можна показати, пред'явити громадськості, у європейців немає. Відповідно, це створює різну масу чуток, виток інформації, дезінформації, інформаційної кампанії навколо цих переговорів. Тобто поки що це такий бульйон, який вариться і в якому відбуваються певні процеси. Не завжди ці процеси призводять до якогось конкретного результату. Тобто в цій чашці Петрі не завжди відбувається кристалізація в вигляді якоїсь моделі.
Скажи, будь ласка, <clears throat> перепрошую. Скажи, будь ласка, сьогоднішній візит української делегації до Парижу, чому він відбувся саме нині і що це може означати?
Ну, по-перше, там цілий кейс питання надання військової допомоги. Це питання пов'язане із певними видами боєприпасів, ракетами, технологіями, літаками, навчанням, створенням місії можливої для навчання для українських вояків. Це буде в Україні чи це буде не в Україні.
Угу.
Ці демарші, відповідно, є демарші Фіцо і Орбана, які торпедують будь-яку підтримку з боку європейських вже інституцій Європейського Союзу, як інституціалізованої єдності. Як його обходити, чи можливі моделі такого обходження, наскільки європейці до цього готові, до того, щоб виключити з ту ж саму Угорщину чи Словаччину з активних учасників або розрахуватися з ними чимсь, щоб потім вони не встрявали, не заважали. Так? Україна, до речі, зробила певні кроки в цьому напрямку. Ухвалення закону про освіту Зміни закону до освіту. Це ж, по великому рахунку, намагання зняти гострі кути, або принаймні забрати у Орбана публічний аргумент на користь того, чому він проти України. І це ми наступаємо на горло своїй власній пісні. Те, що в нас було як досягнення в протистоянні з угорськими амбіціями, зараз ми пішли фактично на повне відігравання взад. Так? А от щодо самого візиту, по-перше, це питання продовження Рамштайна. Я би сказав так, що це таке доповнений Рамштайн. Це питання військово-технічної співпраці. Питання моделі військової участі європейських країн в гарантійних механізмах. І я б саме так це формулював, а не про гарантійну військову операцію чи миротворчу місію. Тому що, як на мене, зараз відбулася підміна або зміна позиції, або, скажімо так, видозмінення позиції Європейського Союзу. Ми вже чуємо не про військовий контингент, який буде базуватися на Західній Україні чи там в центрі, а, напевно, навчально-підготовчу місію інструкторів на території чи не на території України для тих,
А хто кого навчати буде?
європейці нас.
Ну, я знаю, що ми данців збираємося навчати, як користуватися дронами.
Так, більш того, основний масив того, що ми отримуємо досвід і навчання в європейських навчальних центрах, воно як перевернута піраміда. Ми маємо зовсім трошки як освоєння технології техніки, те, що дійсно нам потрібно, наприклад, міражі, наприклад, або військова техніка західна зразка, так, ми маємо вчитися.
Угу. Так.
А от тактика ведення бою, надання робота парамедиків, робота з космічною розвідкою, взаємодія родів військ, планування операцій, це ми вчимо
Угу.
європейських партнерів. Тому тут я б сказав так, що 20% досвід по освоєнню техніки і 80% наш досвід для європейців про проведення війни. Тобто вони ж отримують з перших рук з людей, які мають бойовий досвід. Але мова йде про таку більше логістичний характер цієї навчальної місії з підтримки, яка невідомо де буде вже. По-друге, не відмовляються деякі європейські країни від військового компоненту. Відповідно, ми маємо виробити якусь єдину лінію, щоб вона не змінювалася кожного тижня. То буде миротворча операція, то вже європейські країни не хочуть писати свої війська. То треба санкція Сполучених Штатів, то достатньо узгодженої позиції між Британією, Німеччиною та Францією. То це буде контингент, то чи це буде інструктори. Тобто має бути якась зрозумілість яку можна потім пред'явити в якості спільної позиції України і Європейського Союзу під час, або там Європи в цілому, з плюс Британія, під час того, як будуть розширені переговори стосовно України вже за участю Європи. Щоб це було спільне звучання Києва і Брюсселя, і там і Лондона. Ще важливе питання – це конструювання майбутньої системи безпеки в Європі в цілому. Ми чуємо про те, що Сполучені Штати збираються знизити видатки, вивести там з підрозділи Східної Європи, замінити їх, можливо, якимись іншими підрозділами натівської країни, які можуть бути розміщені в Східній Європі, розгорнуті, скажімо так. Ми чуємо про те, що Сполучені Штати готові піти на підписання якихось меморандумів з Росією про безпеку,
Яких?
зокрема, чутки про фіксацію звичайних озброєнь в Європі, тобто повернутися до угоди, які раніше були після Хельсінського пакту, про визначення паритетів в Європі. Це означає підрозділи, які перебувають на чергуванні, підрозділи, які знаходяться біля лінії розділення або на кордонах. Це питання пов'язані з штатним розкладом і комплектацією збройних частин, які знаходяться в європейській частині, наприклад, Росії і Європи.
З Росією підписувати такий меморандум збираються американці?
З Росією. Так, про це говорили.
Американці?
Так, про це
Ну, перший раз чую, відверто скажу, я ще такого не чув.
мова йде про підписання нової угоди про звичайне озброєння в Європі як елемент майбутнього конструювання європейської системи безпеки за участі Росії, Сполучених Штатів.
Це десь була така заява зроблена?
Таки з'являється інформація, принаймні зараз я її зустрічаю от, там, раз через раз під час обговорень на різних майданчиках, починаючи від Карнегі-центру, закінчуючи Rand Corporation у публічній частині. Тобто це в моделюваннях це звучить. І очевидно, що воно звучить не просто так, що воно взято не з повітря. Тобто елементи майбутньої домовленості з Росією будуть включати в тому числі і нову систему безпеки для Європи.
Тобто, давай ще раз, готується угода військова між Америкою і Росією.
Це не зовсім військова угода. Це питання стримування.
Ну, а як її назвати?
Питання стримування і це питання нової системи безпеки для Європи в цілому.
А хто її ініціює зараз?
Це не лише оборонна ініціатива НАТО, не лише парасолька і присутність, скажімо, там двох військових.
А хто виступає ініціатором конкретно такої?
Наскільки я розумію, що це те, що обговорює Віткофф своїм візаві в Москві. І те, що він пропонує обговорити з європейцями. І, скоріш за
Ну, я не чув жодного разу такої заяви від ні Білого дому, ні від нього.
І, скоріш за все, зараз це також буде проговорюватися із українською стороною в більшому форматі.
Тобто це твоя версія, да, так я розумію?
Це моя версія.
Угу.
Це моя версія. Друге, це буде питання України в НАТО. Це питання піднімається, воно педалюється, і також ми чуємо різні ідеї з боку там неоконів там, чи представників експертів-трампістів, які кажуть про те, що може бути ухвалений окремий закон Сполучених Штатів, який не передбачає, там буде прописано неможливість членства України в НАТО, а це означає зобов'язання Сполучених Штатів не голосувати за надання Україні ПДЧ, наприклад, заблокувати просування України в НАТО.
Угу.
Це можливо якийсь називається, чи відклик або дезавуювання рішення Будапештського саміту НАТО, який відкрив, Бухарестського саміту НАТО, який відкрив для України можливість перспективи членства в віддаленому перспективі.
Угу.
Так? Два, це, ну, але ж це знову ж таки, це не є якісь гарантійні документи, але це теж обговорюється. І зараз, настільки я розумію, вперед, оскільки дедлайни до травня місяця американці поки що остаточно не відмовляються від цього, як до досягнення якогось там ілюзорного перемир'я, ми можемо очікувати, що от зараз це просто викладуть як вже напрацювання цього діалогу Віткоффа з там Дмитрієвим, або Дмитрієва, який приїжджав в Вашингтон, чи там переговорів в Джидді, чи ще, чи в Стамбулі, викладуть як вже певну ту рамку великого конструктора, з якої вже треба будуть мати справу європейці і України.
Угу. Угу.
Я не кажу, що це конкретно вже угоди, як драфт цих угод. Я кажу про ідеї, які крутяться в кулуарах, які час від часу з'являються від людей, які наближені, нібито втаємничені в хід цих переговорних процесів. Відділити дезінформацію і правду від конкретики неможливо, тому що, знову ж таки, дипломатія стосовно переговорного процесу не носить інституційного характеру.
Угу.
Немає протоколів, вони не публічні, вони не відбуваються не в межах інституцій, вони відбуваються між персонажами, які користуються певною довірою. Ці персонажі мають різну компетенцію і різний рівень допуску до ухвалення управлінських рішень.
Угу.
Якщо Віткофф має мандат на ведення, на широке і глибоке ведення переговорів, скоріш за все, мені так здається, то Дмитрієв не має такого мандату.
І команда російських переговорщиків – це більше ті, хто слухають, передають інформацію і їдуть. Їхній люфт участі в виробленні якоїсь моделі, він невеликий.
Угу.
У Віткоффа, скоріш за все, цей люфт більший. Горизонт пропозицій, переговорів, торгу більший. У нього є якась концепція. І це викликає роздратування, до речі, про що ми читаємо в західній американській пресі, викликає роздратування в іншої частини оточення Трампа.
Дозвольте тоді таке запитання. Ну, з огляду на низку статей, які вийшли вчора, сьогодні BBC пише про те, що візит Віткоффа і Рубіо пов'язаний із тим, аби примусити Європу застосувати до Росії батіг. Так вони пишуть, тобто спонукати їх до більшого тиску на Росію для припинення війни. Бо те, що ти говориш, воно трішки не вписується в цю історію.
Я чув про те, що от вироблення єдиної позиції, як натиснути на Росію, але чомусь ті ж самі європейці сьогодні говорять про те, що їм пропонують варіант, при якій вже є готові рішення, готові конструкції, і вони не беруть участь в виробленні цих моделей. Тому це не схоже на батіг. Це схоже, ви це зробіть. Європейці хотіли б натиснути на Рубіо і на Віткоффа для отримання цього батога. Це була спільна позиція, повернення до трансатлантичної єдності, щоб нарешті було показано силу, там жорстку позицію визначено, щоб Європа і Сполучені Штати заговорили одним голосом в питаннях безпеки, принаймні жорсткої безпеки в Європі, недопущення якихось там, вималювали нові червоні лінії, там, умовно кажучи, але цього не відбувається.
Ага.
Тому батіг, я думаю, що це, ну, це просто інтерпретація.
Тобто, за великим рахунком, я роблю висновок з того, що ти говориш, американці сьогодні не тиснуть на Європу, вони вже домовилися.
Ні, вони тиснуть, вони приїхали з пропозиціями, не пропозиціями, а моделлю.
Я закінчу. Можна я зараз сформулюю, тому що ти дуже цікаво розповідав різні версії. Так? Тобто вони домовилися вже з росіянами про все. Вони приїхали сьогодні до Парижу ставити перед фактом Макрона, Мерца і так далі, і нас, що отак оце буде. Ми вже про все домовилися.
Ну, я б так не казав би, що вони принесли готову модель домовленості. Я думаю, вони привезли рамку, яку хотів би зробити Вашингтон, яка проговорена з росіянами, але їм необхідна Європа для того, щоб, по-перше, Європа погодилась на таку рамку, Б, щоб Україна погодилась на цю рамку, і, відповідно, Європа ще за це все заплатила.
А яка ця рамка?
Але це не виключає можливості спільними зусиллями піднажати на росіян. Але поки що я чую, от, стосовно піднажати на росіян, я чую, купіть у нас газ на 500 мільярдів доларів, так?
Угу. 350.
350, да, вибачаю, 350 мільярдів доларів. От я це чую.
Угу.
І це не схоже на те, що давайте ми разом піднажмемо на Росію.
То, а для чого тоді Рубіо приїхав із Віткоффом до Парижу?
Ну, знову ж таки, визначити місце, і щоб Європа погодилась на це місце в цьому переговорному процесі, і вже зараз на цьому етапі включилася в цю роботу.
Окей, а який тоді профіт для Європи з такого взагалі сценарію?
Дуже сумнівний. Дуже сумнівний профіт. Єдиний нюанс я тут бачу в тому, що є дуже багато європейських політиків, які занепокоєні дисонансом в європейсько-американських відносинах. І їм цей розрив вони сприймають як більшу загрозу, чим, можливо, російське вторгнення.
Ти зараз вже констатуєш розрив повний євроатлантичної співпраці?
Ні, порушення і різне.
Ну так, ми про це говорили, бо, до прикладу, ну, буквально одна фраза стосовно виведення військ із Жешову, це чиста спекуляція. Війська із Польщі нікуди не поділися на сьогоднішній день. І Пентагон чітко сказав, ми не відмовляємося і не відмовимося ніколи від ролі Верховного головнокомандувача військ НАТО. Поставимо тут крапку. Це офіційна заява Пентагону була. Тому тут про розрив євроатлантичної співпраці мова взагалі не йде.
Ну, мова ж іде не про не безпосередній вихід Сполучених Штатів з НАТО. Хоча такі ідеї, я думаю, що не носить.
Ні, ти говориш про вивід військ із Східної Європи.
Я кажу про вихід
Виводу військ немає.
на даний момент. На даний момент.
Ну так.
А як елемент майбутньої угоди я цього не виключаю, наприклад.
Ні, ну я вбачаю в цьому чистий шантаж з боку Трампа. Витрачаєте більше грошей на безпеку. Це справедливо. Ну, врешті-решт, ви не можете сидіти на шиї у американців. Це ненормально.
Але це не означає, що він цього не зробить. От це не виключає того, цей шантаж не виключає того, що в випадку чого він це може зробити.
Ну, звичайно.
Якщо він домовиться з росіянами, він це зробить.
А домовиться про що?
Зокрема, про велику рамку переговорного процесу.
Ну, поки що про неї ми не готові говорити. Що вона включатиме.
Поки що, я думаю, що як такої моделі, спільної моделі, спільних позицій, проговорених деталей немає ні в росіян, ні в американців.
Угу. Угу.
Є бажання, є певна така теоретична конструкція, до якої хочуть примусити, або, скажімо так, принудить європейців, щоб європейці з нею погодилися принципово, а далі вже допилювали якісь позиції, зокрема, підвищували там власну обороноздатність, платили за оборону, здійснювали там більшу участь в підтримці України.
Угу. Угу. То американці не проти підтримки України, врешті-решт?
Знову ж таки, що таке підтримка України?
Європейськими грішми.
Якщо нас ставлять на дієту, як кажуть, по Петріот, якщо нам відмовляють Петріот чисто з політичних мотивів, щоб продовжити переговорний процес з росіянами, а друге, натиснути на Київ для договороздатності, то це не підтримка, це шантаж.
Ну, чекай. Я, наскільки пам'ятаю, то навіть і за Байдена нам всі Петріоти не поставили, ті, що обіцяли.
Звичайно, звичайно, і зараз
Ну, так а в чому тоді велика різниця між тим, що Трамп робить, і тим, що Байден робив?
але ні, чекай. Але на даний момент це вже дійсно вже не це не просто шантаж стосовно України, це намагання примусити нас до договороздатності в принципі, як і угода про копалини, так і ведення самих переговорів, стиль ведення переговорів з Києвом.
Угу.
Як з нами ведуть переговори, про що нам пропонують, як веде себе посольство, як ведуть себе дипломати, Білий дім на різних інституційних щаблях, як веде себе Вашингтон з Україною.
Угу.
Я це вважаю шантажем і спекуляцією, не просто спекуляцією, а тиском.
Ну, ти знаєш, я тут згадую коментар Ентоні Блінкена, який давав буквально от нещодавно, він теж американським виданню, і він каже, у нас з Зеленським були дуже непрості стосунки, а ми про це вголос ми не говорили. А угода про копалини у них лежала на столі, у Байдена, за півроку до виборів. Тобто навесні 24-го року. Це пряма мова колишнього держсекретаря США.
Ну, про неї позаговорили якраз у 24-му році. В кінці 23-го року з'явився перший драфт, але вона була далеко не тою, що зараз обговорюють.
Ще далеко до історії з Трампом. Так її ніхто не бачив, навіть Железняк спростував те, що він поширював, перепрошую. А Качка сказав, ніяких розмов про борги немає, в принципі.
На даний момент так.
Так? Тобто все, що було, це фейки.
На даний момент. Ні, це не фейки. Давай так. Це не фейки.
Ні, чистої води.
Це не фейки, тому що драфт гуляв.
Чистої води.
Драфт гуляв. Гуляв він не від української сторони. І
Немає ніякої зв'язку він з реальністю. Вчора підтвердив це депутат Железняк.
Железняк може що завгодно підтверджувати.
Ну, послухай, він же ж поширював, ми ж про цей драфт говоримо.
Знову ж таки, я бачив і погірші документи, які теж гуляли в європейських дипломатів. І я тобі скажу, що вони були набагато жорсткіші з того, що говорив Железняк. Тому
Але довіри до них немає, тому що навряд чи вони автентичні, а взагалі.
я не виключаю їх автентичність, виходячи з того, що говорить і робить трампійська адміністрація зараз.
Угу.
Тобто я допускаю, що це все було правдою, але зараз в силу зміни тональності переговорів і зміни тактики Києва по відношенню до Вашингтону, ми могли знайти аргументи, переконати пана Железняка в тому, що це фейк.
Ми це хто?
Українська влада.
Ага, Железняка переконали.
Переконати йому сказати, що це фейк.
Ну, можливо. Можливо.
Ну, погодься, що у нас зараз змінилася тактика. Ми
Я маю абсолютно свою думку з приводу цього, я її виказував.
забрали певні гострі кути, ми не використовуємо певні ефемінізми в оцінках, ми не в кулуарах в європейських столицях ми не озвучуємо певні негарне висловлювання на рівні офіційних осіб стосовно трампійських там представників адміністрації Трампа, ми не там обмежили зовнішньополітичних спікерів в коментуванні. Це ж все частина корекції поведінки в діалозі з Вашингтоном. Прибираємо те, що дратує, знімаємо токсичні теми. Ми дуже ласкове теля, яке готове розмовляти, обговорити будь-які умови. У нас немає якихось рамків компромісів, які ми тільки будемо витримувати і тощо. Ми компроміс віддаємо Америці, визнаємо за ними можливість пропонувати будь-які для нас контроверсивні теми, не відмовляються їх обговорювати. Це все от наслідок цієї корекції.
Угу.
Тому, знову ж таки кажучи, я бачу, що Вашингтон позиції по Києву не змінив, і це може бути опосередкованим підтвердженням, що всі ці страшилки, які гуляють в кулуарах, мали місце і є об'єктивною реальністю.
Ну, подивимося. Подивимося, до чого договориться ще і пані Мелоні, яка поїхала зустрічатися з Трампом і з Джей Ді Венсом, аби пом'якшити митну політику з Європою. Поки що там нібито команда Байдена, Трампа, перепрошую, непохитна, але все ж таки будемо дивитися, тому що дійсно процес переговорний триває. Друзі, я тобі наразі готовий подякувати за таку дуже цікаву і змістовну бесіду стосовно підписання можливих якихось документів переговорів. Будемо слідкувати за цим. Всі, хто нас дивився, прошу, пишіть свої коментарі з приводу почутого. Давайте обміняємося думками. Що ви бачите за цією історією сьогодні в Парижі, чим це може закінчитися, як це наближає взагалі припинення війни. Дякую тобі.